Неділя про Самарянку. Ми будемо говорити широко цей праздник завтра, но нині дивимося на чудо Воскресіння Господа Ісуса і то, що Господь впервые за подвиг жінок-мироносиць явився їм по Воскресенні первим, показує на то, що в природі жінки, як потомка Єви, заложені унікальні потяги до богослуження. Більшість сил духовних жінка має в служенні. Так, коли жінка втратить якась віра в Бога, вона може бути і страшна грішниця, і навіть піти на крайні міри. Ну точно так же, як і всьому любому чоловікові, втративши Бога, моментально приступає к нему диявол. Ми колись співали іще Великим постом, що тільки отступив від Христа Іуда, то вийшов у нього сатана. Но інтересно, що сатана не такий уж глупий, щоб себе проявити в чоловікові. Як тяжко людям невіруючим увидіти, осознати, що вони давно вже раби гріха, раби сатани. Сатана ними маніпулює, водить їх куди не хочуть, вірують то, що сатана хоче, а не то, що їхня мама. І в результаті ми видимо, що крайності у безбожників дуже великі і катастрофічні. Но на противагу їм, у православних християнок жінок, унікальна склонність до служення Богу іногда у великих подвигах. І так апостоли розбіглися, а жінки осталися. Апостоли ходять, опущені руки, сумні, ну що робити? Ісуса розп'яли, Ісус помер, Ісуса похоронили. Вони ходять, забили напроч, що Ісус предупреждав їх. Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, мерзотним всьогосвітнім судом, примітивним. Посудять його, оклевещуть його, уб'ють його, но він третій день воскресне. І от эту радісну вістку майбільше пам'ятали жінки і сподобилися перші видіти воскресшого Господа. І тут другое. У неділю Самарянки іде Ісус із апостолами в Єрусалим. І сіли коло колодязя Якова відпочити і води попити. Апостоли пішли в село купити хліба, а Ісус увидів жінку-самарянку, яка прийшла з відрами на воду. І він її попросив, щоб вона дала йому пити води. А вона увиділа, що він іудей по, по одежді, і сказала: як ти общаєшся з мною, самарянкою, ви, іудеї, з нами, самарянами, не общаєтеся. Но Ісус їй заказав таку думку, їй положив їй у серце. Жінко, якщо би ти знала, хто з тобою говорить, ти сама би попросила в нього пити і дав би ти воду живу. Відкриє Господь пізніше їй, що то річ іде не про просту воду, а про благодать Святого Духа. Мало того, коли ще жінка узнала, що перед нею серцеведець, бо коли вона в розговорі з Ісусом на предложення Ісуса «йди поклич мужа», так от жінка-самарянка, возможно, махнула рукою, а слова записані в Євангелії: «Не маю я мужа». То слово в Євангелії як набат дзвонить на всі дві тисячі років. Скільки сімей є, де жінка не має мужа, професор, високопосадовець, нардеп, що ще, багач, олігарх, а не способний ні до сім'ї, ні до церкви, ні до віри, ні до святості. Почому? Попадає під слово «не маю мужа». Є гордець, хвалець, но не муж. Тобто не тот чоловік, котрий знає жертвенно послужити. Но іменно цей момент у Ісуса був як переводящий на друге питання. Діло в тому, що жінка порозуміла, що коли їй каже Господь, вклич мужа, а вона не має мужа. І тоді Господь уточняє їй: дійсно, ти п'ять мужей мала, тобі ся виділо, що ти чим більше маєш мужей для любві, ти будеш більш щаслива, чим та, котра має одного мужа на все життя і в щастю, і в радості видить дітей, внуків, правнуків. Или Будеш дивитися на тепер по телевізору, презентують блудниць, презентують розвратниць, як нечто подвигом пахнущее. А це обикновенна гниль, зачастую красива, но гниль. І от коли вона вчула, що Ісус перед нею знає її тайни, откуда Він знає? Одно лиш перед нею Бог, серцеведець, бо її п'ять мужей ніхто не міг знати, крім неї і Бога. Так значить, перед нею Син Божий Месія. Вот після сього, коли вона врозуміла, що вона його, ну, современному казати, вона його якби розкрила, вона кидає відра, свій бізнес і біжить у город. В тому місті із дома в дом, з хижі в хижі, із сім'ї в сім'ю, і на вулиці зустрічала людей, убедительно просила: ідім зо мною. Я знайшла Ісуса. Він Месія, навірно, Він Месія, ще каже, можливо, але внутрі вже горить віра в Господа. І що інтересно, жінка була настільки убедительна, що цілий вариш, цілий город, все місто вийшло з нею назустріч Ісусові. І пообщалися, взяли благословення, общалися, попросили його пару днів прибути з ними. І потім сказали жінці: о, жінко, якої нам добро ти зробила. Тепер уже не по твоїм словам віруємо, що то Месія Господь, самі видимо, чуємо і осознаємо перед нами Месія Христос Господь. Божа Мати, благослови наших жінок, самарянок, котрі теж много людей привели до церкви в тяжкі часи. А раз так, то ми й тут, діти Божі, багаті самарянками, багаті добрими трудами місіонерськими, ну а у вічності віримо, в'єдно з самарянками ми і зможемо наслідувати вічне Царство Божие, Царство Пасхи, Царство повне самарянок. Амінь.